Я, оскільки жив вісім років в Російській Федерації, і для мене ця країна розкривалася поступово, зокрема шляхом того, що там реально люди звертають увагу на національність. Це мені дуже сподобалося в Росії. В Україні такого не було. Ну хто там буде, максимум це могли бути якісь там єврейські питання. А там вони з'ясовували, от хто чуваш, хто той грузин, а звідки, українець, а зі сходу чи з заходу, з центру. І вони, в принципі, себе в голові складали таку певну автономну карту е- суспільства, в якому вони живуть. Бо, зрештою, ніякої, крім автономної власної карти, оце самі росіяни, москалі, да, великоруси, скласти не могли. І я почав брати з них приклад. Я почав цікавитися, хто навколо мене сидить в моєму е- курсі. Я вчився в Воронезькому університеті на такому цікавому, цікавий період, вісімдесят восьмий дев'яносто третій, розвал С С С Р, поява Російської Федерації, і, в принципі, тоді вони говорили максимально вільно. І я побачив, що навколо мене живуть ніякі не русські, а люди з фінським корінням. В принципі, вони це і визнавали, і в той же час, ну, говорити про це було важко, як ніби я була людина чужа. Вони для них українець. Перший, хто мені, мені довів, що українці це є іноземцями для Росії, це були саме росіяни, великоруси, як їх називають в документах Української Народної Республіки. Я користуюся термінологією, по суті, апарату Симона Петлюри, який називав російську меншину на території України великоруською меншиною, дуже про неї турбувався. Великоруські школи треба відкривати, там великорусам треба сприяти в освіті, українська держава мусить забезпечити всі права великорусів, щоб великоруська жінка і чоловіки почували себе добре. Ну, щось таке. А повертаючись до Воронежа, то я почав для себе спочатку розкривати своє оточення і розбирати їх на запчастини, так як вони розбирають на запчастини Україну. Да? Тобто вони дивляться всередину нас, там от є бандерівці, там закарпатці, там русини, там вас болгари, там Новоросія. І, в принципі, мені такі, знаєте, пазли, складання пазлів на території сусіда, от, я у них перейняв. От, і робив це абсолютно без всякої негативу, а як для мене це було відкриття. І от головне моє відкриття – люди, які в своїй масі є канонічними русскими, Андрієві, Сергієві, Оляліни, Ліснікови, Самиліни і безліч таких прізвищ, всі вони є між собою теж різні, але щось їх об'єднує. І от я зрозумів набагато пізніше, коли я, на жаль, вже не зміг з ними спілкуватися, я би багато що зараз розповів про їх походження, щоб е, загальний дах, що вони всі фіно-угри. Менший дах, тобто е, фіно-угри не однакові. От як би сказати, на, на захід від Росії живуть слов'яни, але слов'яни різні. Моя дружина болгарка, і кухня болгарська, вона не має взагалі нічого спільного навіть з українською. Взагалі за менталітетом Ну, поляк мені в мільйон разів ближче, ніж болгарин, а німець, мабуть, ще теж ближче, ніж болгарин. Є просто певний міф, от, братушки і так далі, але в побуті, в реальну, ну, в психотипі болгарському, це людина альтернатива до українського мислення і життя. І так само і фіно-угри, які є, фактично русські є фіно-уграми, але вони і всередині є різними. Тобто така певна матрьошка. От образ матрьошки, він дуже гарно пасує саме до Росії. Не в тому сенсі, що там є, умовно кажучи, завжди була Російська Федерація, потім якісь національні республіки, округи і так далі. І всі вони мали різну ступінь залежності або свободи від Москви. А в тому, що вони справді будують так відносини навіть з людьми. От у них нерівні відносини, ми завжди дратуємося. Чому в Україні там десять тисяч російських шкіл, великоруських, а в Російській Федерації жодної? Вони не розуміють предмет розмови. Ми же не рівні. Ви, ви звичайно, крутіші за білорусів, або, може, по статусу, але явно нижчі за стосунками за тих же румунів чи поляків.
Старший холоп просто, да?
Старший холоп, абсолютно. Причому видно, що це настільки природньо, це настільки невиліковно і настільки е, у них органічно, я б сказав, що це мене навіть захоплює. От я от їхню ідентичністю, великоруську, в тому числі політичну ідентичність, яка існує без, безумовно, виносячи за дужки і фіно-угорські питання, вони самототожні. І е, якщо визнавати цю тотожність, працювати з нею і, умовно кажучи, ну, бути циніком, то ними можна маніпулювати, якщо це хочеться. Бо я вважаю, що більш маніпульованого сусіда, ніж Російська Федерація, ніж руський менталітет, не існує. Полякам не маніпулюєш. Там антибандерівський настрій, і хто б там не прийшов до влади, вони, в принципі, триматимуться, триматимуться свого. А Російську Федерацію можна буквально телеком. Так, сьогодні ненавидимо Естонію. Побігли, а, Альоша. Сьогодні грузинів, там жує галстук, а, галстук заживав. Ну, хохли, голодомор, ненавидять, а. І оця процедура, з одного боку, в категорії, до речі, от я читав поняття, що таке терор, я вважаю, що, в принципі, до російського населення, до громадян Російської Федерації застосовується методичний і систем... ну, і просто, ну, приголомшуючий інформаційний терор. Тобто перебувати в сфері покриття російських каналів і залежати від них як джерела інформації, це фактично бути стероризованим і не вміти приймати адекватні рішення, і навіть можна з них знімати кримінальну відповідальність за їхні вчинки до певної міри. Да, вони, мабуть, про це всі мріють, щоб зняти з руського народу за всю відповідальність. Але те, що зараз там відбувається, мені здається, що це якраз інформаційний терор. І в тому числі він стосується всіх поверхів. Ставлення до сусідів, ставлення до поточної історії, ставлення до самих себе і, умовно кажучи, ставлення до своїх внутрішніх проблем.
От виник е, перший імпульс. Е, вчені Російської академії наук ніби заговорили про самогеноцид. Тобто, коли Україна підштовхнула, до речі, до шаленої громадської дискусії російське суспільство, яка є невидимою, не теле, не телегенічною для Кремля, але тим не менше актуальною і дієвою. Люди сьогодні думають, а в який спосіб держава, яка є своєю, може з якихось політичних міркувань біологічно ліквідовувати е, цілі області, села і так далі. Я, до речі, для мене було відкриття. Я в Суми, коли приїхав і бачу свою сусідку двадцять восьмого року народження, яка я знав, що вона із Воронежа, і я просто знову почав про неї, про неї говорити, про її ранні роки. Вона каже, я виховувалася у родичів. Чому? А тому, що мої батьки померли. Коли, скільки вам було? П'ять років. Так це був що, голодомор? Ну да, у нас теж був голод. Да, я розумію, у вас був голод. Але чому, як ви думаєте, чому вас довели, забирали ці харчі і чому, зрештою, вас стерилізували? І тут в російському суспільстві і російському менталітеті наступає крапка. Вони ніколи, ніколи не критикують державу. І а, вони вбивство голодом, яке здійснювала, і, зокрема, проти русських Москва, вони назвуть чим завгодно. Вони не скажуть, що мою маму вбили голодом, а вони скажуть, що вони померла, коли мені було чотири роки. Наприклад, да? Прекрасно. Не скажуть, чому? А скільки мені було? Як тільки вони зацікавляться собою, як тільки вони почнуть моделювати політичні ідентичності на базі фіно-угорського свого нібито минулого, а насправді теперішнього, інтерес до України автоматично зникає як об'єкту впливу, як об'єкту маніпулювання, як об'єкт агресії. Сьогодні все будується, весь російський вплив, і, зокрема, хіть російського суспільства до українського питання, а це є, я вважаю, ну, просто таким збоченим інтересом, тобто збудженим штучно, да, з якихось таких умов, які не мають виникнути, виникнути в природній спосіб. То Україна – це як інтерес до, це фантомний біль. Це начебто тобі казав, це нога, її одрізали, але вона жива, бачиш, тик-тик, в коліні, в суглобі рухається. Її треба просто пристебнути, і ми побіжимо. І от цей комплекс інваліда, якому відтяли кінцівки, а кінцівками мисляться території суверенних країн, не мова не про суверенітет як політичне явище, а як духовне явище, то і е, обман людей, коли повноцінній людині, яка є, в якій руки, ноги, все рухається, у неї навіть немає рахіта і нежиті, їй заявляють, що вона інвалід, і на цьому будують всю свою політику, це, це жах. Я ще, ще раз повторюю, це певний інформаційний, інформаційний терор. Тому я кажу, що їхнє проникнення, їхня агресія в українську сферу, на мою думку, викликана просто мистецьким моделюванням фантомного болю великорусів як інваліда, якому відтяли якусь кінцівку. Це при тому, що уявіть собі, ну дивно, да, от коли нас уявляють ногою або рукою. Я не хочу бути ногою і, і там, ну, просто п'ятою. Я собі просто людина, разом з тобою нація.
От.
Ні, ну вони кажуть, що ми, ми серце їхнє.
А ми і серце, да, тобто серце десь у нас на віддалі. І я думаю, що коли вони бачили помаранчеву революцію, коли вони бачили, коли вони їм говорять особливо про Бандеру, це для них якісь сюжети з їх фіно-угорських казок, де окремі органи можуть діяти, можуть впливати. От є така вепська казка цікава, вона брутальна, але я її розкажу. Про те, що там в фіно-угорських казках дуже багато ем, е, таких речей, які пов'язані з патріархальним суспільством, де було все. Ем, різні сексуальні збочення, які обговорювалися публічно, і е, ця тематика заходила в казки. І от, наприклад, була одна казка про е, батька, який домагається своєї доньки. І донька постійно тікає від нього в ліс, і він, щоб її дістати, він, зрештою, зрив... відриває від себе яйця, кидає в її бік, і вони діють окремо від нього. Це, ну, дуже важко пояснити, це справді в Європі це не властива така патріархальна психологія людей, яка зараз от ідеш, дивишся, ну, Нікіта Міхалков, ах, Алла Пугачова, ах, там, значить, якась сучасна людина на, на Бентлі. Насправді ці всі люди, вони е, на, е, в своєму е, досить близькому рівні е, ще пам'ятають ці вепські казки з літаючими яйцями, які потім автономно спілкуються або можуть впливати на когось, да, або щось робити. І я от думаю, що, в принципі, оці відтяті кінцівки, вони не дивуються, що ми помираємо, ну, ми мали померти, да, з їхньої точки зору, як просто орган, який не має джерела. Але в тому то і річ, що вони сприймають людину як конструкт і націю як конструкт. Можна відчепити, да? Можна вухо відправити гуляти, може піти там, не знаю, там ніс твій. До речі, ніс – це абсолютно фіно-угорська казка Гоголя. Не казка, а він вже жив в Санкт-Петербурзі. І ось остання його повість, вона якраз пов'язана з цим розумінням того, що ці люди по-іншому уявляють світ. От ніс просто автономно ходить, да? Якийсь конфлікт між своїм органом і тілом. Ну, це взагалі просто психіатрія. Да? Тут. А, а у них це діє. І причому можна мене вважати сумасшедшим, але я просто заявляю, що психологія, яка за, за, ем, закладена навіть в фіно-угорських казках, яка є базовою для формування їхнього світогляду, зокрема сільського покоління, яке ще є великим в Російській Федерації, воно переноситься майже монолітно і в сферу публічну, і в сферу політичну, і в сферу психологічну. Тобто ми маємо справу дуже своєрідним культурним простором і політичним, невідрефлексованим з нашого боку. Максимум, що ми знаємо про русських, це якісь криві дзеркала, знов-таки, Гоголя, це наших там людей, які ходили в Росію і жили, але ми не знаємо, що з цим робити. Це дуже важкий і, ну, демонічний сусід. Не з точки зору, що він е, наділений якимись якостями там, кровопивці і так далі, не про це мова. Мова про те, що з ним важко знайти е, точки дотику. Це при тому, що зовні, як, до речі, у всіх казках про колдунів, ну, як він відрізняється?
Ти можеш сидіти напроти мене, ти можеш бути професійний чаклун. І взагалі просто ніхто не знає, поки, скажімо, там чаклун не помирає, і після цього там, ну, зривають дах, щоб він зрештою помер. Да? І тому це ми можемо тут: привіт! Мы же братья, мы же родные люди. Да ты что, вообще история? А Пушкин, представляешь, как...
І як тільки починається українське питання, все.
Але українське питання їх зупиняє, тому що насправді воно не просто, я тут, може, навіть трошки перегин з ногою сказав, вони це сприймають, по суті, як переполовинення навіть. І може навіть більше, що більша частина їхнього тут. І що, може бути, вони якісь, вони, може бути, нога не пристебнута до серця. Вони постійно не, не, не соромляться про це говорити, як патріарх Кирил, який сюди приїжджає і каже: «Серце русского мира в Києві». О-о, це б я заявив, що серце русского мира в Бухаре... українського міра в Бухаресті. Можна з цим жити? Навіть якщо я, от уявіть собі, я щиро вірю, що серце українського світу в Бухаресті. Спробуйте з цим розумінням жити. Я думаю, що кожна поїздка в Румунію у мене б закінчилася якимись ревнивими випадами і, ну, конфліктами на рівному місці. Але розумієте,
Ну, це, але це шизофренія повна.
да, але знов таки, ну, шизофренія шизофренія, але шизофренія е, озброєна атомною зброєю і е, джей вісім, да, і, і решта питань, ми не можемо оперувати такими розуміннями, як шизофренія в політиці. Це є колективне неусвідомлене е, великоруське суспільство, яке в такий спосіб, який ми бачимо, оприсутнює свої е, сільські базові патріархальні комплекси. Може, заскладно говорю, але для мене це факт. І я, оскільки людина не талановита з точки зору якогось там менеджерства чи публіцистики, то я е, в якийсь момент зупинився і не говорив про це. Але певні, певні успіхи у мене були, я це усвідомлюю просто навіть збоку, тому що фіно-угорське питання в Україні в якомусь вигляді запущено в Україні. Як, знаєте, як загальник уже сприймається те, що русські все-таки фіноугри, а підручник, до речі, який пройшов всі державні комісії Олександра Палія, він уже чітко говорить про те, що база російського народу є фіноугри. Ну це вже просто прорив. Принаймні визнається, що до п'ятнадцятого століття на території сучасної центральної Росії були фіноугри. Прекрасно, раніше ж їх всіх закопали в могилу в дванадцятому столітті, посилаючись на Нестора. Нестор, остання згадка про тринадцять фіно-угорських племен в Росії. А після цього що? А після цього нічого. А вони кудись пропали, зникли, все випарувалося, як, як не знаю що. А ми говоримо про те, що сьогодні ви підійте, поїдете двісті кілометрів на південний схід від Росії, і ви ще в поїзді Москва-Саранськ почуєте, як люди між собою говорять мокшанською мовою. І це я їздив в Мордовію, коли бачив, як в купе люди, які похожі на русських, говорять незрозумілою мовою, з фонетикою, яка майже тотожна російській. У тебе таке враження, що це люди кривляються, що вони говорять якоюсь мовою вигаданою щойно якимось мультиплікатором. І я знаю, що це для самих москвичів, які рідко їздять а, далі двісті кілометрів від Москви, а скоріше поїдуть в Чилі, в Парагвай, в ту ж Україну, в серце руського міра. Але вони рідко коли поїдуть в свої області, де не говорять російською мовою. До речі, щойно приїхала моя знайома з Петербурга, казала, вона впевнена, що в Росії везде одноязычие. Я так люблю українців, потому что они все двуязычные. А вот у нас это не распространено. Я починаю наводити приклади, що все Поволжя як мінімум чотириязичне. Що в кожному, кожне татарське село, яке ж в Самарській області існує, а їх там зараз близько мільйона людей, воно знає обов'язково чуваську розмовну, воно знає обов'язково ерзянську розмовну, російську і, скоріш за все, українську.
Башкіри, татари.
Якби вони сказали хохляцьке, да? То, і, тобто міф про монолітність Росії – це суто міський міф. Це міф, який ретранслюється владою, яка мислить себе в праві тероризувати величезну масу населення. сто - сто п'ятдесят мільйонів, і розповідати про те, яким має бути світ. В принципі, да. От можна, в принципі, примусити і Північну Корею жити як яйце закрите, і можна нібито Росію, яка мало схожа на супертоталітарну державу, але з точки зору психології, політичної поведінки, політичної філософії, яка сповідується так чи інакше і елітою, і середнім класом, це є в повній мірі, ну, шизофренія, да, може бути і так.